Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитись з вами чудовою, гарною і радісною для мене новиною. У мене е, планують квітнути два аденіуми. Один, який я вам показувала минулого разу, хто дивився відео, хто не дивився, може подивитись, але в той раз він квіточку, яку він зростив найбільше, все ж таки все одно відсушив і скинув. На жаль, тоді було відключення світла, і їм було не дуже просто. Було ще дуже досить холодно, а вони у мене стоять на килимку з підігрівом, тому їм було дуже важко. Але зараз е, інша гілочка цього ж аденіума збирається квітнути, і у нього виросла вже досить велика квітка. Думаю, що на днях вона вже має розкритись. І це відео вийде саме тоді, коли я вам покажу вже розкриту квіточку. І ще один аденіум, приблизно посадка була насіння осінь дві тисячі двадцять першого року. Також, але у нього зовсім маленькі ще бутончики, і він перший почав квітнути між тією гілочкою попередньою і цією, яка зараз квітне на іншому аденіумі. Але, сподіваюсь, можливо, і він виростить. Не дуже він не розвиває, він просто от бутончики зав'язав і все. Вони не розвиваються поки що. Але подивимось, буває це затяжний процес, тим паче це перше квітіння. Вже через рік і там два-три місяці після того, як він був посаджений. Ось подивіться, яка чудова, вже досить велика квіточка, яку розвиває цей аденіум. Вона має от-от на днях вже розпуститись. Він її виростив дуже таку велику і чекаємо на квітіння. Спостерігати за тим, як розвиваються бутони, для мене найцікавіше. І отака стадія, яку ви бачите зараз, вона мені подобається навіть більше, ніж коли квіточка вже розквітла. Мені так подобаються ці закручені пелюстки, це неймовірна краса в моїх очах. Тому я цим процесом хочу поділитися з вами. Пройшло вже три дні, і квіточка розкрилась. Нарешті я дочекалась цього квітіння. Неймовірна краса, квіточка проста, але насичені червоні кольори, дуже гарна, я дуже задоволена і рада. Дуже незручно тут знімати, бо коробка з аденіумами стоїть наверху. Ще є і інші бутончики, які вона хоче розпускати. Сподіваюсь, це також ми побачимо і обов'язково поділюсь з вами в наступних відео. Всім бажаю любові, радості, миру, добра і здоров'я. До нових зустрічей і бувайте!